Всім привіт! У цьому відео поговоримо про те, як розширити диск або додати нові диски на таких віртуальних машинах, як VMware, VirtualBox і Hyper-V.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
При створенні нової віртуальної машини створюється віртуальний жорсткий диск, розмір якого вказується в налаштуваннях. Проте у процесі роботи може не вистачити призначеного обсягу. Що робити у такій ситуації? Як збільшити розмір вже створеного диска? Перед виконанням описаних нижче операцій рекомендую вам створити резервну копію файлу вашого віртуального жорсткого диска. Тож почнемо. Почнемо з VMware. VMware Workstation – поширений інструмент для роботи з віртуальними машинами. Він працює з графічним інтерфейсом, простий та зручний для особистого використання. Відео про те, як створити віртуальну машину VMware, вже є на каналі. Дивіться за посиланням в описі. Для того, щоб розширити диск, запускаємо VMware Workstation. Вибираємо потрібну віртуальну машину. У верхньому рядку клацаємо по пункту «Віртуальна машина». Тут клацаємо по меню «Налаштування» або «Параметри». Тепер на вкладці «Обладнання» клацаємо по «Жорсткий диск». У меню праворуч знайдіть пункт розширення ємкості диска, натисніть кнопку «Розширити» напроти нього, потім ОК. Тут вказуємо обсяг нового дискового простору та натискаємо «Розширити». Через деякий час програма повідомить, що диск успішно розширено. Потім увімкніть віртуальну машину і перевірте ємкість диска в керуванні дисками. Тепер необхідно розгорнути розділ диска на віртуальній машині. Клацніть правою кнопкою миші на диску та виберіть «Розширити том». Додаємо потрібний простір та клацаємо далі. Як бачимо, диск розширився, а всі дані залишилися на місці.
Також при нестачі початкового об'єму жорсткого диска ми можемо додати ще один віртуальний диск. Можна додати як існуючий диск, так і створити новий. Для цього вимикаємо нашу віртуальну машину. У вікні відомостей натискаємо на «Змінити налаштування», у вкладці «Обладнання» переходимо в розділ «Жорсткий диск» і внизу натискаємо кнопку «Додати». Запуститься майстер додавання нового обладнання, вказуємо жорсткий диск та тиснемо «Далі». Тут залишаємо встановлений параметр і тиснемо «Далі». У вікні вибору диска ми можемо вказати шлях до існуючого віртуального диска або створити новий диск. У нашому випадку ми будемо створювати новий диск, тиснемо «Далі». Тут задаємо розмір віртуального диска та вибираємо опцію «Зберегти віртуальний диск в одному файлі». Далі. Вказуємо шлях та ім'я нашого диска. Я залишу все по дефолту. Клікаємо «Готово». Як бачимо, віртуальний жорсткий диск створений і відображається в списку. Для виходу з налаштувань натискаємо ОК. Потім запускаємо віртуальну машину. Щойно створений віртуальний диск система бачить як нерозподілений простір без структури розділів. Ми це виправимо, ініціалізувавши диск. Переходимо до керування дисками. Штатна утиліта керування дисками автоматично побачить диск та запропонує його ініціалізацію. Клацніть ОК. Повертаємося у вікно утиліти, клацаємо по диску з нерозподіленим простором і тиснемо «Створити простий том». Клацаємо Далі, вказуємо розмір тому, Далі, вибираємо букву диска і тиснемо Далі. У наступному вікні можемо змінити позначку тома, тиснемо Далі. І нарешті готово. Диск буде відформатовано та готовий до використання. При створенні віртуальної машини в програмі VirtualBox важко точно розрахувати розмір, який знадобиться після установки системи. Є два способи додати вільний простір до віртуальної машини без видалення даних і самого образу. Починаючи з версії VirtualBox шість нуль була додана графічна опція для зміни розміру віртуальних дисків. Щоб скористатися нею, запустіть програму, перейдіть до меню «Файл», «Менеджер віртуальних дисків». Напроти О С буде вказано віртуальний розмір диска, вкажіть свою віртуальну машину, потім використовуйте повзунок, або просто вкажіть необхідне значення розміру і натисніть «Застосувати». Закрийте менеджер віртуальних дисків та запустіть операційну систему. Розширте диск з допомогою інструмента керування дисками. Якщо ж у вас встановлена стара версія VirtualBox до шість нуль, то для збільшення розміру диска потрібно використовувати команду VBoxManage з командного рядка. Перш ніж почати, вимкніть віртуальну машину та запустіть командний рядок від імені адміністратора. Далі перейдіть в кореневу папку з програмою і знайдіть файл під назвою VBoxManager.exe. Клацніть по ньому правою кнопкою миші та скопіюйте його шлях.
Після цього перейдіть в командний рядок, вставте цей шлях і допишіть таку команду. Потім потрібно вказати шлях до існуючого віртуального диска, розмір якого потрібно збільшити. Переходимо до папки, де зберігається наш диск, і копіюємо шлях до нього. Встановлюємо його в командний рядок та прописуємо таку команду resize та необхідна кількість дискового простору. Переходимо в програму та запускаємо гостьову О С. І розширюємо диск, як в попередньому способі. Диск розширено, можна працювати далі. Ну, а якщо на цьому диску закінчилося місце, ми можемо підключити або створити другий диск для зберігання даних. Зробити це досить легко. Переходимо до програми, клацаємо по потрібній нам віртуальній машині, потім переходимо до налаштувань, переходимо у вкладку «Носії», біля вкладки «Контролер SATA» натискаємо «Додати диск», ми можемо додати вже існуючий диск або створити новий. Натискаємо «Створити». У вікні майстра нічого не міняємо і клацаємо далі. Тут вказуємо динамічний диск, щоб він займав менше місця. Вказуємо шлях зберігання диска та його розмір і натискаємо «Створити». У списку знаходимо наш диск та натискаємо кнопку «Вибрати». Новий диск буде додано. Натискаємо ОК і запускаємо віртуальну машину. У віртуальній машині диск буде порожній, без файлової системи. Необхідно ініціалізувати диск точно, як ми це зробили в VMware Workstation. І остання на сьогодні програма буде Hyper-V. Динамічна зміна розмірів дисків у Hyper-V доступна, починаючи з версії Windows Server дві тисячі дванадцять. Функція Online V H D X Resize дозволяє збільшити або зменшити розмір віртуального диска. Ми можемо змінити розмір диска Hyper-V будь-якого типу, фіксованого чи динамічного. Для цього відкриваємо менеджер віртуальної машини Hyper-V, вказуємо нашу віртуальну машину, після чого переходимо в налаштування, вказуємо потрібний нам віртуальний диск та клацаємо по кнопці Edit. У майстрі, що відкрився, вибираємо пункт Expand. Тут вказуємо новий розмір жорсткого диска. Тепер запускаємо гостьову О С. Відкриваємо панель керування дисками. На диску буде нерозмічена область. Клацаємо по розділу, який потрібно розширити. Важливо пам'ятати, що розширити можна лише розділ, що знаходиться ліворуч від нерозміщеної області. Як бачимо, диск збільшено. Також ми можемо змінити розмір V H D X диска за допомогою PowerShell. Для цього потрібно отримати повний шлях до диска віртуальної машини. Переходимо до Hyper-V менеджера, клацаємо по нашій віртуальній машині, потім переходимо в налаштування. У вкладці S C S I Controller, клацнувши по диску, ми бачимо шлях до нього. Копіюємо його, запускаємо PowerShell від імені адміністратора Далі пишемо команду resize V H D patch і вказуємо шлях до диска віртуальної машини. Потім, прописавши команду sizeBytes, вкажіть потрібний обсяг для розширення диска. Зверніть увагу, що якщо ви вкажете розмір віртуального диска менше, ніж він займає на диску, ви отримаєте помилку. Після чого нам потрібно розширити диск в керуванні дисками. Як і в попередніх гіпервізорах, в Microsoft Hyper-V ми також можемо додати віртуальний диск або створити новий. Щоб створити новий віртуальний диск, запустіть Hyper-V Manager, клацніть правою кнопкою миші по віртуальній машині та перейдіть у налаштування. В розділі S C S I вкажіть тип диску та натисніть «Додати». Потім «Створити». У майстрі створення дисків у першому пункті клацаємо «Далі». На цьому етапі вибору диска вказуємо фіксований розмір диска. Вказуємо шлях та ім'я диска. Далі вказуємо розмір диска. На фінальному етапі клацаємо «Готово». Потім «Застосувати» і ОК. Після запуску машини, щоб новий диск був доступний для роботи, його потрібно проініціалізувати та створити на ньому розмітку. Робимо ті самі дії, що й до цього. Також хотілося б нагадати, якщо ви з якоїсь причини втратили свої дані на віртуальній машині, у нас на каналі є відео про те, як відновити дані віртуальних машин. А на цьому все. Дякуємо всім за перегляд!